Ростемо ж ми, гей! Київська ТПП поповнилася одразу майже 40 новими членами. Вони представляють усі галузі столичного бізнесу – від машинобудування до хімії, фармації і побутових послуг. Відтак, сьогодні палата стала найбільшою у системі і єднає більше 1000 однодумців. Це найуспішніші підприємницькі структури різних форм власності, які роблять помітний вклад в економічний розвиток регіону.
Наши продукты находят своих потребителей в восьми разных странах, в том числе в Европейском Союзе. Торгово-промышленная палата – это престиж в первую очередь, это тоже и рассчитываем на то, что и помощь в дальнейших как бы продвижению украинского продукта в других странах мира.
Сьогодні палата стала справді надійним помічником столичного бізнесу. Йдеться про сприяння у просуванні своєї продукції за кордон, відстоювання його інтересів у владних кабінетах та встановлення нових ділових контактів. А ще про участь у внутрішніх і міжнародних виставках, професійне навчання та розвиток конкуренції. Активізація цієї діяльності, зокрема, передбачає і стратегія розвитку палати на наступні 5 років.
Сьогодні запросили сюди і депутатів, які поділяться з нами цими думками. І я думаю, що ми намітимо певні напрямки, як виходить з цього. А одним з тих питань, яке може бути, це більш активна впливова роль нашої Київської торгово-промислової палати на ті процеси, які відбуваються в нашому суспільстві і в економіці міста Києва і нашої держави.
Київська ТПП планує щороку залучати до своїх лав сотню представників столичного підприємництва і підтвердити звання найбільшої і найавторитетнішої бізнес-організації регіону. Нинішня подія вселяє надію, що це завдання палата виконає достроково.